Сьогодні покажу вам осінній пиріг, який закохує з першого шматочка. Галета з гарбузом та апельсином. Гарбуз у мене Хоккайдо, я його вже попередньо очистила від насіннячка, щоб не займати ваш час. Від шкірки я гарбуз цей не очищала. Хто не знав, тому гарбуз Хоккайдо від шкірки можна не очищати, вона приготується, буде м'якенька. Нарізаю на шматочки і відправляю відразу на сковорідку. Наливаю невелику кількість водички. Це для того, щоб гарбуз не пригорів і трішки він протушкувався. Ще додаю невелику кількість цукру, це вже додавайте за бажанням та вашими смаками. Трішки перемішую, накриваю кришечкою і тушкую на маленькому вогні. В цей час потрібно зняти з одного апельсина цедру. Я зняла з допомогою дрібної терки. Очищаю повністю від шкірки, бажано, щоб білої шкірки зовсім не було на апельсині, так як вона потім може давати свою гіркоту. Нарізаю на ось такі шматочки, приблизно як і гарбуз нарізала. І коли гарбуз уже м'якенький, перевіряю його, звичайно, відправляю апельсин відразу з цедрою і тушкую вже, не накриваючи кришкою, на середньому вогні. Хвилинок чотири-п'ять. Дивіться вже по готовності. Звичайно, пробуйте по смакам, щоб вам все подобалося. Для тіста в борошно додаю відразу сіль і натираю охолоджене вершкове масло. Можете замінити на маргарин, але <laughs> з маслом буде смачніше. Натираю, тепер додаю одне яйце, кисломолочний сир сто грам, неважливо якої жирності, цукор три столові ложки, також додаю відразу розпушувач одну чайну ложку і спочатку все перемішую ложкою, а коли вже ложкою я не зможу перемішувати, тоді вже все об'єдную руками. Бажано довго тісто не вимішувати, щоб масло не дуже таяло від ваших рук. Ось так <laughs> взяли в один комочок, об'єднали і все, тісто готове. Якщо є у вас час, можна відправити в холодильник. Тепер я тісто відразу буду розкочувати на пергаменті. Як бачите, трішки додала борошна, щоб було зручніше з тістом працювати. І розкочую в пласт тоненький, ну не дуже тоненький, щоб <laughs> тісто у вас не порвалося. В мене це вийшло ось так на весь пергамент.
Викладаю начинку, розрівнюю. В начинку ви ще можете додати горішки. Також буде дуже-дуже смачно. Начинка вже в мене е, охолоджена, але, ну, можливо, трішки-трішки тепленька. Головне, щоб вона не була гаряча. І краї тіста я ось так легенько завертаю до середини. Але середина самого пирога чи то галети буде відкрита. Ось так легенько, тісто дуже ніжне, але, як бачите, все можна <laughs> завернути і зручно з ним працювати. Легенько ось так притискаю, щоб ніде нічого не порозходилося. Ось така чудова галета, в такому вигляді вже можна ставити її випікатися. Але я ще вирішила зробити естетичний вигляд, тому змазую яйцем самі краї тіста, серединку я вже не чіпаю. Посипаю насінням гарбуза, також можете замінити будь-якими іншими горішками, буде дуже смачно. І потрібно трішки присипати цукром. Буде така хрустка скоринка, буде дуже-дуже смачно. Ну і серединку я також вирішила трішки присипати цукром. І все відправляємо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Випікався в мене пиріг в режимі верх-низ, без конвекції. Даю охолонути, трішки притрусила цукровою пудрою, і це неймовірна смакота. Аромат стоїть на всю кухню. Це дуже-дуже смачно. Як бачите, пиріг дуже м'якенький, ніжний. Це справжн-, по-справжньому, по-осінньому. Дуже-дуже смачно, тож рекомендую. Хто полюбляє випічку з гарбузом, це топ. Це дуже смачно.